Ну що ж, друзі, вересень добігає кінця, а це означає, що скоро у Сполучених Штатах відбудеться лотерея з розіграшу Green Card. Ця лотерея проводиться вже тридцять років поспіль і вже змінила життя тисяч людей, серед яких чимало українців. Про саму лотерею та її умови ми поговоримо далі, а в кінці відео ви дізнаєтесь, як підвищити свій шанс на перемогу. Тому додивіться це відео, щоб не пропустити таку можливість. Взагалі, Green Card – це посвідка на постійне проживання в Сполучених Штатах. Завдяки цьому документу ви можете легально перебувати у США впродовж десяти років і навіть більше. Більше того, Green Card відкриває вам доступ до офіційної роботи у США, до навчання, створення власного бізнесу, ринку кредитів і навіть можливість подорожувати у нові країни без візи. Наприклад, власники Green Card можуть спокійно відвідувати Ямайку або ж Канаду. Отримати її взагалі не так вже й просто. Адже для цього ви повинні або мати родичів у Сполучених Штатах, або виграти у так званій диверсифікаційній візовій лотереї. Що для цього потрібно зробити? Головне – це відповідати вимогам на участь. Їх усього дві. Перша – це учасник лотереї має бути народженим в країні, яка має низький відсоток емігрантів у США. Україна до цього переліку входить. Друга вимога – ви повинні мати закінчену середню освіту або мінімум два роки підтвердженого трудового стажу. Якщо ви відповідаєте цим двом вимогам, тоді все, що вам треба для участі, це заповнити анкету та надати свою фотокартку. На перший погляд нічого складного. Втім, якщо ви припуститесь хоча б невеличкої помилки, вашу заявку знімуть, а наступний розіграш буде лише за рік. Як подати заявку, яка точно потрапить до розіграшу? Довірте цю справу нам. Ми не лише подамо у встановлені терміни необхідні документи, але й перевіримо вашу анкету та фото. У результаті ви отримаєте підтверджений номер учасника, його треба буде перевірити на сайті лотереї після того, як розіграш відбудеться. До речі, про терміни. Цього року реєстрація учасників відбувається з четвертого жовтня по сьоме листопада. Але ми вже починаємо працювати із заявками, тому звертайтесь за посиланням під цим відео, і ми вас проконсультуємо. А чи плануєте ви чи ваші знайомі брати участь у лотереї Green Card? І якщо так, вперше чи ні? Поділіться у коментарях. Ну а на кінець додам, що шанси перемогти у цьому розіграші значно вищі, ніж у звичайній лотереї. Приблизно один до двохсот. Тому ми вам бажаємо везіння та удачі. А якщо це відео було корисним, тисніть лайк та підписуйтесь на наш канал «Перша віза» про життя та роботу за кордоном.